Привіт усім! Інтернет-магазин RaffiaKyiv і наш YouTube канал. Сьогодні розкаже вам і покаже, як правильно зробити розрахунки овального денця і як його зв'язати. Це денце у нас зв'язано із поліпропиленового шнура Hobby Trend два міліметри, це із рафії. В'язати я буду із поліефірного шнура Soft три міліметри. І денце мені потрібне довжиною дванадцять сантиметрів на чотири сантиметри. Мені ще знадобиться гачок три міліметри і сантиметрова стрічка. Розрахувати денце нам потрібно таким чином. Від довжини денця у мене дванадцять сантиметрів, ми віднімаємо ширину денця, у мене це чотири сантиметри. Від дванадцяти відняти чотири буде вісім сантиметрів. Нам потрібно набрати ланцюжок із повітряних петель довжиною вісім сантиметрів. Ще одна петля. Так. У нас вісім сантиметрів. Петля, яка на гачку, вона не рахується. В'язати ми будемо за перетинки, які у нас з іншої сторони нашої косички. Першу перетинку, ось цю, ми пропускаємо, в'яжемо за другу. В'яжемо звичайними стовпчиками до кінця ряду. Пров'язали дванадцять стовпчиків у мене. Ми розпускаємо наш вузлик для того, щоб у нас не було ущільнення. Затягуємо його. І сюди ж, в цю петлю, ми пров'язуємо ще два стовпчики. Це буде наша перша прибавочка. Один, два. Затягуємо наш хвостик. Далі в хвостик ми в'язуємо у полотно і в'язати ми будемо за косички. Ось наша перша косичка, пров'язуємо до кінця ряду за косички.
Ще одна косичка, яку нам потрібно пров'язати. Пров'язуємо цю косичку. І тут на цьому повороті нам також потрібно зробити прибавку аналогічну ось цій прибавці. У нас на повороті є повітряна петля, вона на самій вершині, ви її не помітити не зможете. Заводимо гачок під обидві вершини і пров'язуємо сюди також три стовпчики без накиду. Два, три. Далі ми можемо в'язати по спіралі, не замикаючи ряд. Я буду в'язати галочкою в розкол, тому я буду замикати ряд. Для цього нам потрібно зняти петлю з гачка, завести під ось ці дві вершинки початку нашого ряду, протягнути на іншу сторону і пров'язати. Пров'язали. Далі нам, щоб вийти на другий ряд, нам потрібно розколоти ось цю косичку, ось цю галочку першого стовпчика першого ряду. Розколюємо її таким чином посередині, і з цієї сторони у нас також виходить гачок між двома нитками. Це ми правильно розкололи. Витягуємо нашу петлю, знімаємо обидві петлі з гачка, переодягаємо і пров'язуємо перший стовпчик другого ряду. Другий ряд ми також в'яжемо в розкол до повороту, до прибавок. Потрібну кількість нам петель. У мене це одинадцять галочок в розкол на мою довжину денця.
Пров'язуємо останню галочку до прибавок. Далі у нас наш поворот і три петлі пров'язані в одну. Це наша перша прибавка була першого ряду. Зараз нам потрібно в другому ряді зробити також три прибавки. Тут ми робимо прибавки в кожну із цих трьох галочок, пров'язуємо по по два стовпчика в розкол. Перша прибавка. Ось знаходимо другий стовпчик, другу галочку. Це наша друга прибавка. І ось наша третя галочка, розколюємо її. І сюди також ми пров'язуємо два стовпчики. Далі в'яжемо по візерунку. У мене одинадцять галочок в розкол. У вас може бути інша довжина, в залежності від того, якого розміру денце вам потрібне. Дов'язали до прибавок. І тут нам також потрібно зробити три прибавки, пров'язати по два стовпчики в розкол у кожну галочку. У нас їх тут також три. Один, два, перша прибавка, друга прибавка. І ось остання наша галочка, сюди ми також пров'язуємо два стовпчики в розкол. Один, два. Замикаємо другий ряд.
Заводимо гачок з внутрішньої сторони під верхню косичку, одіваємо робочу нитку, перетягуємо петлю на зворотню сторону і пров'язуємо її. Далі нам потрібно розколоти, завжди ми розколюємо першу петлю попереднього ряду, ось так. Тому що якщо ми почнемо розколювати першу петлю від гачка, тоді в нас зміститься початок ряду, він піде навкоси, а нам це не потрібно. Розколюємо першу петлю другого ряду, розкололи, витягнули петлю, зняли обидві петлі на гачку, переоділи і пров'язали. Це перша петля третього ряду. Далі в'яжемо до прибавок потрібну кількість нам петель. Дов'язали до прибавок. В третьому ряді у нас також буде три прибавки, але тут між прибавками у нас буде один стовпчик розділяти наші прибавки. В перший стовпчик ми пров'язуємо і робимо прибавку. В другий стовпчик ми пров'язуємо одну петлю без прибавки. В третій стовпчик ми також робимо прибавку, пров'язуємо дві петлі. Четвертий у нас одна петля без прибавки. П'ятий ми також робимо прибавку, це буде наша третя прибавка. Сюди ми пров'язуємо дві петлі і шостий стовпчик у нас без прибавки. Далі ми в'яжемо по візерунку. З другої сторони ми робимо аналогічні прибавки тим, які ми робили з цієї сторони, і замикаємо ряд.
Дов'язали до кінця третій ряд. Зараз ми його замкнемо, я ще раз вам покажу, як це зробити. Заводимо гачок з внутрішньої сторони, одягаємо робочу петлю, витягуємо на внутрішню сторону і пров'язуємо. Пров'язали. Кожен наступний ряд ми починаємо в'язати з першої петлі попереднього ряду. Ось у нас перша петля третього ряду, починаємо в'язати з неї. Витягуємо робочу нитку, знімаємо дві петлі з гачка, переодягаємо гачок і пров'язуємо першу петлю четвертого ряду. В'яжемо потрібну кількість нам стовпчиків до прибавок, до повороту. В кожному наступному ряді у нас буде між прибавками збільшуватись кількість стовпчиків. В першому ряді у нас було три стовпчика в одну петлю, в другому ряді у нас було по два стовпчика в кожну із трьох петель, в третьому ряді у нас було прибавка і один стовпчик ми пров'язували. В четвертому ряді у нас між прибавками буде уже дві петлі. Дві петлі. І тоді ми робимо прибавку. В наступному ряді між прибавками у нас буде уже три петлі і прибавка. Далі чотири петлі і прибавка, і так далі до потрібного розміру нашого денця. Ось наш четвертий ряд. Тут нам потрібно зробити також три прибавки. У нас не повинно бути прибавка над прибавкою. Тобто ми тут пров'язуємо дві петлі і в третю робимо прибавку. Один, два, і в третю ми робимо прибавку. Один, два. Зробили першу прибавку. Далі нам знову потрібно пров'язати два стовпчики і в третій зробити прибавку. Пров'язуємо один, Два стовпчики пров'язали, в третій робимо прибавку. Схему прибавок до відео ми прикріпимо, щоб вам було зручніше орієнтуватись, де і коли робити прибавки. Один, два, пров'язали, і ось наша третя прибавочка. Ось так. Між прибавками у нас тепер два стовпчики прибавка, два стовпчики прибавка, два стовпчики прибавка. В кожному наступному ряді прибавки між стовпчиками будуть збільшуватися. В'яжемо аналогічно прибавки з іншої сторони нашого денця і замикаємо ряд. Дов'язали четвертий ряд до кінця. Зараз ми поміряємо розмір нашого денця. Мені потрібно було денце розміром дванадцять на чотири сантиметри. Міряємо ми завжди від кромочної косички. Кромочну косичку ми не враховуємо. Ось, дивіться, денце у мене дванадцять сантиметрів на чотири сантиметри. Значить, розрахунки ми зробили правильно. Ми попали в наші розміри, тому пам'ятаємо, що правильно розрахувати денце нам потрібно від довжини денця відняти ширину денця і певну кількість петель набрати для початку в'язання нашого денця. Тож користуйтесь, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, у нас ще буде багато корисної інформації для вас.